Уже другий рік жителі Чернігівщини отримують квитанції за розподіл газу від газорозподільних мереж України. В області цим займається Чернігівська філія. Процедура приєднання до газорозподільних мереж для споживачів відбулася автоматично.
24 жовтня 2023 року чернігівські газорозподільні мережі перейшли під державний контроль в управління групи «Нафтогаз». Дію ліцензії попереднього оператора ГРМ було зупинено. З 1 грудня 2023 року право на розподіл природного газу отримало товариство з обмеженою відповідальністю «Газорозподільні мережі України». На території області оператором ГРМ є саме Чернігівська філія газмережі. Обирати не можна.
Про те, щоб актуалізувати дані споживачів, було надіслано заяви на приєднання на зворотній стороні квитанції. Сам перехід є безкоштовним.
Заява приєднання є невід'ємною частиною дотримання процедури чинного законодавства. Для споживачів була спрощена процедура. На квитанції було надруковано цю заяву приєднання. Треба було перевірити лише дані споживачам, підтвердити їх та повернути оператору ГРМ. Оскільки переход йшов з 1 грудня 2023 року, вже у нас 25 рік, у нас майже всі споживачі приєднані до умов типового договору.
Як зазначають у Чернігівській філії газмереж, заяви на приєднання надходили споживачам тільки раз і тільки на звороті квитанції. Заповнивши цей договір, споживачі мали відправити його поштою на адресу філії чи передати в руки контролеру.
Саме у грудні місяці було споживачам надруковано в платіжних документах у квитанціях заяви приєднання. Після цього заяви приєднання не друкувалися.
Проте дедалі частіше в областях України почали надходити подібні заяви на приєднання на електронну пошту споживачів. Виявляється, газорозподільні мережі України подібних повідомлень не надсилали. Ці повідомлення розсилали шахраї.
У Чернігівській області випадків розсилки заяв приєднання та подібних документів не було зафіксовано. Однак Чернігівська філія газмережі звертає увагу споживачів, щоб вони перевіряли дані, а також не переходили за підозрілими посиланнями та довіряли лише офіційним джерелам.